Вправа 243. Улітку діти шостих класів заготовили для шкільної їдальні 6 кг сухого липового цвіту. Скільки склянок чаю можна буде заварити, якщо на одну склянку потрібно 2 грами сухого цвіту? Ну що ж, давайте міркувати, як можна дати відповідь на таке запитання. Ну що ж, записуємо тоді перша дія або перше завдання. Яка буде перша дія? Потрібно 6 кг, давайте переведемо в грами. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо, що 6 кг це дорівнює. В одному кілограмі це 1000 грам, то це буде 6, що множиться на 1000 грам. Ну і звичайно, що це буде дорівнювати 6000 грам. Гаразд. Тобто 6000 грам у нас заготовили сухого липового цвіту. Тепер нас запитують, а скільки склянок чаю можна буде заварити, якщо на одну склянку потрібно 2 грами сухого цвіту. Потрібно тоді 6000 поділити на 2 і дізнаємося, скільки склянок чаю можна заварити. Записуємо друга дія. Отже, 6000 так, грам, що ділиться на 2 грами, це дорівнює. 6000, що ділиться на 2, 6 поділити на 2 це буде 3, і ще 3 нулі, то це буде 3000. Отже, 3000. Записуємо в дужках чого склянок. Отже, 3000 склянок записуємо чаю. Можна буде заварити з 6 кілограм сухого липового цвіту. Гаразд, тобто ми знаємо, що всього липового цвіту вистачить, щоб заварити 3000 склянок чаю. Ну що ж, переходимо до другого завдання. На скільки днів вистачить заготовленого цвіту, якщо у школі харчується 100 дітей? Будемо вважати, що одна дитина випиває тільки одну склянку чаю. Ну, якщо так, і давайте думати, якщо б в мене було 100 склянок, то їх би вистачило рівно на один день кожній дитині по одній склянці чаю. А виходить 200, вистачило б на 2 дні і так далі. Тобто, якщо ми будемо думати логічно, щоб знайти кількість днів, нам потрібно ту кількість склянок чаю, яке в нас є, поділити на 100. Ну що ж, записуємо тоді друга дія.
Так, друге завдання. Тут буде тільки одна дія. Потрібно 3000 склянок, які в нас є, поділити на 100, тому що 100 склянок потрібно, щоб харчуватись один день, бо є 100 дітей. Забираємо 2 нулі, і в нас вийде 30. Записуємо в дужках чого днів. І записуємо це в нас на скільки вистачить заготовленого цвіту. Заготовленого цвіту. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, перше запитання. Скільки склянок чаю можна буде заварити? Записуємо перше. Отже, пишемо 3000 склянок. Друге, на скільки днів вистачить? Пишемо друге. На 30 днів. Ну що ж, ось таке завдання про дмухняний липовий чай. На цьому вправу завершено.